Ну, а заголовки іранських газет говорили більш, ніж за сам, самий Іран, який, звісно, ніколи на себе ніяким чином не бере відповідальність ні за що і каже, що він просто не при ділах і не фінансує ніякі свої проксі, ні Хезболи, нічого. А чого ж тоді за смерть Насрали іде ракетна атака зі сторони Ірану, та, якщо ви завжди не при чому? Ну, ось бачимо, що там раділи, писали: «Сьогодні день мести». Ми це теж бачимо від таких сусідів, як у нас. От, пишуть, що це просто було в них мало чи не свято, що їм вдалося реванш Ірана проти Ізраїля, іранські дрони в небі Тель-Авіва, будь-який цель серця дьявола. От бачите, отак Іран позиціонує свою атаку, але при цьому, при тому, що здули в пух і в прах, вони, значить, писали, але при тому, що вони радіють у своїх медіа і радіють, очевидно, і в своєму вищому військово-політичному керівництві, якось не надто мешканці Ірану задоволені тим, що відбувається, і що тепер від Ізраїлю також можуть бути сумнозвісні для них тепер удари возмездия. В Ірані помітили черги на заправках, повідомляють про це, зокрема, і ізраїльські політологи. Ось такі немаленькі, як ми бачимо, бо відчувають, очевидно, в Ірані, що це ще не вечір. І вечір, який був неспокійним для Ізраїлю першого жовтня, може, відповідно, перетворитися у неспокійний не один вечір для Ірану, Лівану і не тільки. Ізраїль вночі вже вдарив по об'єктах Хезболи в Бейруті, тож не дарма непокояться і в Ірані. Ізраїльські військові завдали ударів по цілях Хезболи в Бейруті. Йдеться про це у повідомленні армії оборони Ізраїлю. Військові пообіцяли пізніше розповісти подробиці операції, але за повідомленнями агентств ей еф пі і Reuters, вночі в ліванській столиці прогриміли вибухи. Перед атакою Цахал наказав жителям евакуюватися з кількох кварталів у південних передмістях Бейрута. У соцмережі Ікс після опівночі за місцевим часом речник Цахалу арабською мовою Авічай Драї попередив, що жителі Бейрута перебувають поблизу небезпечних об'єктів, що належать Хезболі, які сили оборони Ізраїлю будуть атакувати. Бачите, ще й мирне населення попереджають. п'ятдесят п'ять людей загинули, сто п'ятдесят шість дістали поранення внаслідок ізраїльських авіаударів по Лівану за останні двадцять чотири години. Принаймні про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я Лівану. Серед жертв двадцять дві людини і сорок сім дістали поранення в місті Набатія, зокрема, повідомляє сі ен ен. Іран кількома хвилями тим часом пускав щонайменше двісті двадцять ракет по Ізраїлю за даними сі ен ен. Ось такі цифри. Бачимо, що атаки відбуваються в одну і в іншу сторону. Раніше Ізраїль заявив, що готується до відповіді на ракетний удар з боку Ірану, і армія оборони Ізраїлю перебуває в стадії підвищеної бойової готовності як для оборонних, так і для наступальних дій. Ми перебуваємо в стані підвищеної готовності до оборони і наступу. Ми будемо захищати громадян Ізраїлю. Цей ракетний обстріл матиме наслідки. У нас є плани, і ми будемо діяти в той час і в тому місці, який ми оберемо. Ну і, звісно, це буде для ворога секретом. Про це заявив прес-секретар Цахалу контрадмірал Даніель Хагарі. За його словами, на даний момент додаткових загроз з боку Ірану для Ізраїлю немає. А після того, сказав це Хагарі, як завершився масований ракетний обстріл зі сторони Ірану. А тож Ми також стежимо за подіями, які відбуваються в Ізраїлі, і в Ірані, і в Лівані, і дбаємо і про українців, які перебувають там за кордоном, де зараз просто все палає, як ми бачимо. Україна успішно евакуювала із Лівану майже дві сотні українців та іноземців, і це вже третя евакуаційна місія українців. Міністерство закордонних справ України спільно з Головним управлінням розвідки, нашим прекрасним Міністерством оборони України, провели чергову успішну евакуацію громадян з Лівану. В результаті операції сто сімдесят дев'ять людей, зокрема сто тридцять чотири українці, вивезені з регіону, де погіршилася безпекова та економічна ситуація через наступ ізраїльської армії на позиції Хезболи. За інформацією ем зе ес, серед евакуйованих сто дванадцять дорослих та двадцять дві дитини. Окрім українських громадян, допомогли виїхати сорока п'яти представникам інших національностей, включно з тридцяти одним дорослим та чотирнадцятьма дітьми. Серед них тринадцять громадян Польщі, шість громадян Чехії, дев'ять громадян Литви, дванадцять громадян Молдови, один громадянин Бразилії, п'ять громадян Лівану. Крім людей, під час евакуації також вивезли трьох домашніх улюбленців, двох собак і кота. Звісно, ми не лишаємо і, і, і домашніх улюбленців також. Ця операція стала частиною зусиль із повернення громадян України через ускладнення безпекової ситуації в Лівані. У рамках трьох евакуаційних місій з Лівану евакуювали двісті тридцять чотири людини, з яких сто вісімдесят дев'ять громадян України, і допомагаємо іншим, решта іноземці. Тим часом наші колеги з ер бе ка Україна, зокрема після вчорашнього масштабного обстрілу Ізраїлю і через початок наземної операції Ізраїлю в Лівані, проаналізували, чи варто боятися ядерних загроз і, можливо, навіть провокацій зі сторони Ірану. Вчорашній масштабний обстріл Ізраїлю з боку Ірану вивів напругу на Близькому Сході на новий, ще вищий рівень. При цьому Іран поки що використовує лише конвенційну зброю – ракети, дрони. Перспектива створення Тегераном ще й ядерних озброєнь у цьому світлі відверто лякає, аналізують вони. Іран давно закріпив за собою репутацію однієї з найагресивніших країн Близького Сходу. Він раніше через клієнтські організації, через ось ці проксі, регулярно атакував Ізраїль, втручався у внутрішню політику Іраку, Лівану та Ємену, не кажучи вже про постачання Росії дронів, які ми відчуваємо своїми головами, та балістичних ракет. Звісно, Іран каже, ми не ми, ми нічого не давали, але про дрони, до речі, мовчать, бо то вже не приховати.